Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава. На віки віків. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. А визволи на світло кавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що і сина небесах, нехай святиці ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, якими ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь.